Привіт, я Мурка, і я тут для того, щоб розповісти вам історії бойових медиків-госпітальєрів. Вони працюють на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року заради кожного життя. Кожна історія різноманітна та така особлива. Продовжуйте донатити на Зе Се У та добровольців. Ми обов'язково переможемо.
Мій позивний Хантер. Медиком в госпітальєрах я став в червні. До цього і з моменту Великої війни я був в Рівненському Д Ф Т Г. Просто в цивільному житті я займався, якщо говорити про хобі, це полюванням, тому є певна дотичність до зброї. О, ось. І я є приватним підприємцем, крім того, я працюю в приватній компанії, яка займається продажем автозапчастин. Після Д Ф Т Г пішов працювати, пішов до госпітальєрів, пройшов першу ротацію, і я теж вирішив е, піти бути корисним якнайшвидше, і тому я пішов.
Як тобі бути госпітальєром та працювати саме от в тому екіпажі, в якому ти знаходишся зараз?
Е, в мої екіпажі раз від разу дещо відрізнялись, але в принципі є певний кістяк, є хлопці, з якими, дівчата, з якими я знайомий був з першої своєї ротації, тому я стараюсь їздити на ротації з, з тими людьми, яких я знаю, і це, це чудово. Їздити з перевіреними людьми, яких ти знаєш, з якими в тебе є вже досвід, ти знаєш, хто чого вартий, це, це чудово і це супер, мені це дуже подобається. Я впевнений в нашому екіпажі на сто відсотків. Головне — це є налаштувати банально побут, тому що він сильно відрізняється від побуту в цивільному житті, де тобі просто виключили світло на дві години, чи на п'ять, чи на десять. Крім того, дуже важливо мати взаємодію з пораненими, з підрозділами, де можуть бути поранені, мати взаємодію всередині свого екіпажу. Мабуть, взаємодія – це є саме головне взагалі в роботі на війні, не важливо, чи це медик, чи це не медик, будь-яка інша спеціальність. З того, що просто так от вперше на думку впало, це ситуація, яка була зі мною на минулій ротації. Коли це був наступ на... Ось ми там пересікалися з хлопцями з одного з танкових підрозділів. Вони пізно вночі під'їхали до позиції, де ми, <laughs> де ми ночували, так. І вони під'їхали прямо під наш будинок. Всі військові прекрасно знають, наскільки це Неприємно, коли до твого будинку під'їжджає танк, навіть якщо він свій, тому що танк – це найпріоритетніша ціль. Але саме смішне було не це. Саме смішне – це те, що танкісти попросили е, ночувати на наших позиціях. Ось, і тут була фраза: е, командир, нам брати е, калаші? Ні, не бери, бо зараз ще згубимо. Бо коли танкіст береться за автомат, то значить, що справи <laughs> дуже погані. Ну, це було переплетено з різною ненормативною, нецензурною лексикою. Це було дуже-дуже смішно і кумедно. Тому мені це чомусь так запам'яталось, коли, коли на війні, ну, на війні не може не бути місця для гумору. Без гумору на війні дуже-дуже важко, тому гумор рятує життя також, я вважаю. Можливо, не в фізичному плані, в психологічному, моральному. Я проходив курси домедичної допомоги, курси парамедиків до госпітальєрів, але саме курси госпітальєрів, які мені безпосередньо проводив в моєму випадку друг Бас, дали мені найбільше розуміння, найбільш концентрацію всієї тієї інформації, яку мені потрібно було знати, за що я йому дуже вдячний. І, на жаль, практичні, свою теорію я закріпив практичними навичками, уже безпосередньо перебуваючи на ротаціях. Так, отак.
Хантер. And let's go.